Мене звати Олександр Гіжевський, я менеджер з технічної підтримки компанії CEMARK. І сьогодні ми поговоримо про бетонування в холодну пору року і наскільки це актуальна тема у нашій галузі. Тема бетонування в умовах, коли температура навколишнього середовища знижується, дуже актуальна. Хоча зазвичай на зиму будівельні роботи скорочуються, потреба в будівництві та відновленні інфраструктури зростає, тому технології зимового бетонування набувають великої ваги.
Що саме є найбільшою проблемою під час бетонування в холодний сезон?
Основна проблема – це зниження температури, що впливає на процес набору міцності бетону. Бетон повинен набрати необхідну критичну міцність. Проте низькі температури сповільнюють процес гідратації, і він може не досягти потрібних властивостей. У гіршому випадку вода в структурі бетону може замерзнути до того, як сам бетон набере міцність, що призведе до поганої якості конструкції, а то й до повного її руйнування.
Чи змінюються вимоги до складу бетонної суміші для зимового бетонування?
Так, склад бетонної суміші може змінюватись. Бетонні заводи використовують спеціальні добавки, що прискорюють твердіння або знижують температуру замерзання. Також часто змінюють співвідношення води і цементу. Заводи намагаються максимально знизити водоцементне співвідношення, щоб зменшити ризик замерзання води всередині бетону. Обов'язковий підігрів води. Сучасні бетонні заводи обладнані, як правило, високоефективними водонагрівачами, але температура води в момент контакту з цементом не повинна перевищувати 60 градусів.
Який тип цементу ви порадите для бетонування в холодну пору року?
Для бетонування в холодну пору року ми рекомендуємо до використання цементи з високою ранньою міцністю, що забезпечить досягнення бетоном необхідної міцності у перші доби твердіння, всупереч низьким температурам навколишнього середовища. В лінійці тарованої продукції CEMARK оптимальним вибором буде цемент CEMARK швидкий. Для виробників бетону та бетонних сумішей ми радимо використовувати такі продукти, як PC2 АКШВ 500РН, PC2 БШ 500РН та PC2 АШ 500РН. За новим стандартом ЄН С CEM2 AM SL 42,5R, CEM2 BS 42,5R, CEM2 AC 42,5R.
Які заходи мають бути вжиті, щоб уникнути замерзання бетону та забезпечити міцність конструкцій?
Для забезпечення твердіння бетону при від'ємних температурах найчастіше використовують електропрогрів бетону, опалубка, що обігрівається, розігрів компонентів бетонної суміші та спеціальні хімічні добавки для бетону.
Які методи контролю якості бетонної суміші ви порадите?
Контроль дуже важливий. По-перше, необхідно постійно вимірювати температуру суміші та конструкцій, використовувати термодатчики для моніторингу стану бетону під час твердіння, також робити тести на міцність і дотримуватись технологічного процесу.
Чи можна повністю запобігти ризику низьких температур під час зимового бетонування?
На жаль, повністю запобігти ризикам неможливо, але правильна організація процесу значно знижує ризик. Дотримання технологій, рецептури бетонних сумішей, оптимального вибору цементу, використання сучасних добавок та контроль температури дозволяють досягти якісного результату навіть в екстремальних умовах.
Що ви порадите тим, хто планує бетонування взимку?
Я би радив заздалегідь планувати роботи, ретельно обирати матеріали та методи прогріву, а також уважно слідкувати за температурою і контролювати якість бетонної суміші і бетону. Тільки так можна отримати хороші результати. Сподіваюсь, для вас були корисними ці рекомендації по бетонуванню в холодну пору року.